Наша пісня гарна і нова. Нардеп Куницький знову у центрі скандалу і знову тема побиття. Знову у Києві одіозний народний обранець підняв руку на чоловіка. Водночас сам Куницький виклав у мережу цікаве відео, хоча після цього питань до нього менше не стало. Всі деталі нового скандалу розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Одіозний нардеп, колишній слуга народу Олександр Куницький знову в центрі скандалу і знову через бійку у столиці. Ввечері одинадцятого вересня мережею почало розлітатися відео, на якому стоїть нардеп, стоять поліцейські, а хлопець за кадром розповідає, як нардеп дав йому копняка. Він пояснив, і чому так сталося. Каже, побачив Куницького, ну бо ж персона відома. Мав до нього питання і спочатку все йшло добре, але потім чомусь Куницькому захотілося почесати руки, чи що йому там хотілося. Словом, слухайте.
Ще раз е, поясніть, що сталося.
Я їхав на самокаті, побачив дуже медійну персону.
Угу. Угу.
Е, мені захотілося з нею поговорити. Е, став розмовляти з цим чоловіком, е, знімаю на камеру. Він не заперечував, вів зі мною бесіду. Е, запропонував мені поїсти морозиво.
Ага.
Е, я відмовився, тому що не було ще однієї там ложечки. Е, потім я поїхав далі. Ну, е, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом.
Угу.
А він мене взяв і ногою отак от піхнув со спини, со спини.
Не треба показувати. Ага, дякую.
Він мене со спини, да, ось ця людина, да, со спини мене ударив ногою.
Ось ця людина, правильно? Е, можна відповісти?
Ми можемо, ні, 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 ми можемо е, побачити на камерах, як він мене ударив.
Зачекайте, будь ласка. Що? Добре, зараз підемо. Можна мені поспілкуватися з особою?
Е, ну, ми можемо всі вместе, да, спілкуватися.
Да, ви тримайте, будь ласка, дистанцію.
Можна мої документи, пожалуйста?
Да, тримайте. Тримайте дистанцію, метр не підходьте до мене.
Ну, метр хорошо, да.
Да, можете пред'явити свої, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу? Я так розумію, у вас. Угу. Е...
Я можу йти?
Ні, зачекайте, будь ласка, мені. Чи ви хочете йти?
Я за- я- ви скажіть, якщо я затриманий, я почекаю.
Ні, я вас можу, бо я хочу вас попросити, щоб ви зачекали.
Будь ласка, ви просто.
Попросити.
Ну,
Е, <clears throat> ви хочете писати заяву відповідно даної ситуації?
Думаю, що так.
Ну ви вирішіть, будь ласка.
Хорошо.
Якщо так, то я буду викликати доповідати управління поліції Печерського району, черговому на місці, будемо викликати тоді групу.
Угу.
На... Будете, при- буде вона у вас приймати заяву. Так?
Э, тут на месте, правильно?
На місці, звичайно.
Да, да, да.
Ви покажете, де дана ситуація сталася.
Да, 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 да.
А?
Да, давайте, давайте.
Да?
Да.
Окей.
Да.
Ну я ж вас не трогав, правильно? Ви мене ударили, правильно? Ну признайтеся, скажіть, якщо ви чесна людина, яка не бреше, да, народу і вообще, ну, скажіть, ви мене ударили ногою?
Е, зареєструйте, будь ласка, на сто два тоді. Ну, щоб його було. Я, е, і є.
Ну, нет, давайте я вам звоню, все нормально.
Ні, ну, я вже працюю.
Вы позвоните.
Ну ви просто гляньте на цю реакцію. Поки хлопець пояснює, що і як було, Куницький спокійно їсть морозиво, ніби це взагалі не до нього і не про нього, і тикає поліцейському своє посвідчення народного депутата і питає: а я можу йти? Спершу особливо і за справу братися не хотіли, каже хлопець і журналіст Денис Кошельник. Але, але, дванадцятого вересня в поліції Києва заявили, що правоохоронці з'ясовують усі обставини, заяву у хлопця прийняли.
Правоохоронці з'ясовують обставини події за участі народного депутата України у центрі столиці. До Печерського управління поліції надійшло повідомлення від чоловіка про побиття. Потерпілий зазначив, що його вдарив народний депутат України. Наразі заявник перебуває в управлінні поліції. Повідомлення про подію зареєстровано, проводиться перевірка.
Можна триста разів сміятися з того, що це там просто копняк і так далі, але чому народний депутат думає, що він може підняти руку чи ногу на будь-кого? І більше того, ну ви ж бачили, на якому розслабоні він стояв, бо дужечко впевнений, що нічого йому не буде. Досвід є. Але згодом заговорив і сам пан народний депутат. Проросійський, не побоюсь цього слова, Олександр Куницький. Записав відео до народу і пожалівся, що хлопець просто захотів хайпанути, а його бідного такого провокував різними питаннями. Коротше, слухайте це самі.
Всім привіт! Ем, Хочу прокоментувати відео, яке я побачив в телеграм-каналі. Я зазвичай не роблю таке, не коментую такі відео, але це відео дуже хочеться прокоментувати, тому що я вже бачу ех, дуже багато відповідей на це відео якихось там людей, які там закликають: народний депутат б'є людей, поліція не відкриває, відмовила в заяві людині, які побили. Хочу, щоб ви подивилися до кінця це відео, я вам покажу, що там було в кінці е, з тою людиною, яка на самокаті до мене під'їхала і просто провокувала якимись дебільними питаннями і просто звернулася до поліції сказати, що я її там вдарив, від просто того, щоб хайпанути і зробити такий хайп в інтернеті.
Зареєструйте, будь ласка, на сто два. Ну, щоб його було.
Ну, нет, давайте я вам звоню, все нормально.
Ні, ну, я вже працюю, да, але потрібно зареєструвати на сто два.
Вы позвоните. Вы...
Хорошо, давай тоді приймемо заяву. Давай, давай ми приймемо заяву, так?
Ладно, ладно. Ладно, хорошо. Якщо, якщо ви так не хочете, ладно, хорошо. Якщо, якщо ви так не хочете, я...
Ні, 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 все, все.
Ні, ні,
Я беру А чотири, будемо приймати заяву на місці. Якщо ви не хочете звертатися на сто два. Шановний, Шановні, ви будете звертатися на лінію сто два? Або писати заяву, ось листок у мене.
А тепер та-да-да-дам! Відео тих самих питань від хлопця, якому пан нардеп дав копняка. Знаєте, заспойлерю, питання, які, напевно, поставив би кожен українець, якби зустрів Куницького десь отак на вулиці. Відео поширив журналіст Денис Кошельник. Може, цього разу Куницький хоч якусь відповідальність понесе? Як думаєте?
Санек, это вы, который офисы накрываете? Как ваш друг Дмитрук?
А, осторожно, не упадите, пожалуйста.
Как ваш друг Дмитрук поживает?
Как-то поживает, а вы?
Нормально? Передавайте ему привет большой. Скажите, что мы его очень сильно ждем в Украине.
Смотрите осторожно. А вы это кто?
Весь народ Украины.
А вы представляете весь народ Украины? Много на...
Многие люди мне передавали это, понимаете?
Многие какие? Но кого представляете?
Вот.
Офисы?
Нет, весь народ Украины хороших, нормальных людей, которые не пиздят деньги у нашей страны и у наших людей.
Как это не... Вы их представляете?
Я один из представителей, да, таких людей, представляете?
Похоже, что только во сне вы можете хороших людей представить.
Да. Как мороженое, вкусное?
Хотите попробовать?
Ну давайте. Есть новая палочка? Не, я с чужой не хочу кушать, извините.
Ну, определитесь, тогда приходите.
Да, я думал, если вы дадите мне новую, тогда бы я поел, а так нет.
Любите, когда вам кто-нибудь что-нибудь дает?
Так а где Дмитрук, рассказывайте?
Слушайте, вы что, тут интервью собрались делать или что?
<laughs> Я понял. Так какие планы дальше ваши?
Катайтесь осторожно.
Какие у вас...
Планы общаться с такими, как вы.
Да? Я понял вас. Вы молодцы.
Поняли?
Да, да, да.
Хорошо вам покататься.
Прическа четкая. Я вам...
Нравится?
Ну так, не очень. Я бы вас посоветовал своего барбершопа.
Так четко. Переходить так нельзя, нарушаете.
Барбершопа, да. <laughs> Ладно, приятного аппетита.
Спасибо.
Девочка красивая.
Езжайте.
І так, повертаємося до питання, а як буде цього разу? Куницький понесе відповідальність чи й далі буде ходити і розпускати руки і ноги, бо він нардеп і йому нічого не буде. Ваші ставки пишіть у коментарях. Бо ну виходити сухим із води Куницький вміє прекрасно. І, звісно ж, ми не можемо не нагадати вам історію про побиття військового у центрі Києва за участі Куницького та втікача-любителя руского міра Артема Дмитрука. І так, ця історія почалася у жовтні двадцять третього року. п'ятого жовтня мережею почало ширитися відео, на якому двоє чоловіків напали на перехожого. Спочатку учасники щось палко обговорювали, згодом один із депутатів почав штовхатися, а потім повалив перехожого на землю та спробував його скрутити.
А потім з'ясувалося, що нападники на відео відомий на всю країну захисник московського патріархату Артем Дмитрук, який, е, до речі, нещодавно накивав п'ятами з України, і його колега по цеху, цей самий Олександр Куницький. Дмитрук, звісно, намагався якось виправдатися, казав, мовляв, військовий з кол-центру, а він весь такий бурець і так далі. Потім проти військового почали інформаційну кампанію. Мовляв, скандал вщух, бо йому заплатили, от він і замовк. Але військовий не змовчав.
Слава Україні! Мене звати Богдан, якщо хто не знає, я саме той військовий, якого посеред білого дня зухвало побили народні депутати Верховної Ради України Дмитрук і Куницький. Е, мої друзі, в тому числі ті, з ким я брав участь в бойових завданнях, захищаючи Україну, сказали, що побачили в мережі інформацію про те, що два уроди, які відправили мене в лікарню, е, дали мені гроші за те, що я мовчав. <laughs> І вони змогли порішати, типу, зі мною. Е, по-перше, вважаю того блогера Петрова з ніком Дощ, який розповсюджує ці чутки, е, таким же самим чортом, як Дмитрук і Куницький. А по-друге, мовчу я і не нагадую про цю історію, бо вже стало зрозуміло, що при нинішній владі за гроші порішати можливо все, що захочеш. Е, і ця ситуація не є виключенням. Я не знаю, на кого працює той блогер Дощ. Але дуже б не хотілося, щоб той, хто не зміг зібрати докупи свої маленькі яєчка і не пішов воювати, а вирішив обрехувати колишніх військових, закрив свій рот і не розповсюджував недостовірну інформацію, використовуючи її в особистих якихось хайпових інтересах. А чорт Дмитрук і Куницький, я сподіваюсь, колись своє знайдуть і не зможуть за гроші відкупитися, які вони дали комусь, хто зміг зам'яти цю справу. Не хотів виходити з такими заявами в соцмережах, бо проходжу лікування, яке мені не просто дається фізично і фінансово. Але такі аморальні уроди Як Петров, Дмитрук і Куницький змушують це робити. А ще хочу звернутися до військових. Пацани, ми живемо в такий час, коли депутати зможуть вас побити і відкупитись, а потім блогери будуть ще поливати вас брудом. Ось за таких чортів ми з вами воюємо і воювали.
Ну і факт залишається фактом. Нардепи посеред білого дня побили військового у центрі столиці. І що? І ніщо. Нічого їм за то не було. Дмитрук тоді, звісно, отримав підозру від генпрокурора і за напад на поліцейського в Одесі, і за військового в Києві. Так а щодо Куницького, як же? А от уже і новий прецедент є. Але це вже питання до правоохоронних органів, бо ж усі ви добре знаєте, де подівся Дмитрук. Успішно звалив за кордон. Надвечір двадцять п'ятого серпня низка ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомила, що Дмитрук, ймовірно, виїхав з України. Нардепа нібито бачили вже у Молдові. Свою втечу він пояснив цькуванням і що він боявся за своє життя. Ну а потім, за даними журналістів, Дмитрук подався до Риму. Його то, звісно, викликали на допит в Д Б Р, але цікаво, вони реально думали, що Дмитрук таки побачиться і пошурує назад в Україну? Ну і варто наголосити, що Дмитрук втік двадцять п'ятого серпня, а тільки наступного дня після втечі генпрокурор Андрій Костін підписав йому підозру. Чому наступного дня? Хороше питання. А тепер ще одне питання. Куницький далі залишатиметься в Києві чи повторить долю свого колеги? Підозра буде чи ні? Чи нардепу можна все? Словом, далі буде. Ну а ви пишіть у коментарях, як думаєте, чим закінчиться ця історія із Куницьким. Діліться своїми думками під цим відео. Ну а я бажаю вам гарних вихідних. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.